Така от погода, оце дощик, оце він іде, і це він може іти, іти і йти. От що потрібно знати про Домініканську республіку, що цей день, весь день може йти такий дощ, може йти 2 дні, може йти 3 дні, цілий тиждень. Оце він такий йде. Ну, правда, середина грудня, тепло, а дощик йде. От, певно, ми вже тиждень скоро як приїхали, і, може, 2 дні було сонячних, а то все дощ. Більші, а чи менші, вночі і вдень. Я думаю, тому таке все гарне і зелене тут. Звичайно, звичайно, ніяке будівництво не ведеться. Всі ці гарні наші будівничі, вони всі зупинилися і всі вони зупинилися і де-то ховаються. Ну, бачите, які в них занавіси, вони як ховаються там від дощу. Цікаво, їм бідним платять чи не платять? В рентованому автомобілі пробив колесо. А сьогодні ось дивіться, прямо біля цього отакий цвях. Прямо стоїть і прямо кусок дошки принесло водою. Приїхали в ресторан. О, що ми хочемо в цьому ресторані? Ми хочемо подивитися. Ми вже були колись тут в цьому ресторані, коли хату купляли тут в Домініканській республіці, о, з цим ріелтором, який нам продав. Але зараз ми хочемо подивитися, як тут воно і зарезервувати може столик на Новий рік. Ми тут не знаємо багатьох людей, але кажуть, що тут дуже гарна кухня і так далі. Я щось не пам'ятаю, звичайно, наскільки вона гарна, та кухня. Але тут гарно видно море. Тут видно море, і тут така ситуація, що тут гарно. Донизу дорога така, тут хати такі гарні. Це також gated community, називається Хіспаньола. Джуліета домовляється про те, щоб як резервувати.
Okay, so can we sign?
О. Це такий ресторан. О, нікого тут немає, дивно. Ну, а що, lunch time зараз середина дня і
They have party on 25th and they have party on the 31st. Maybe I'll just book 25th.
вийшов, щоб показати вам. Вийшов сюди трошки на вулицю, щоб показати вам, що тут які віли стоять. Ну, кажуть, що в них буде весілля тут 25-го на Різдво, на день народження Христа вони будуть тут святкувати. Ну, ми забукуємо зараз і подивимося, який тут буде party. А зараз ми, напевно, сядемо тут за столиком, коли гарний вигляд тут, і подивимося, і поговоримо, значить. Попробуємо, яка у них їжа.
Вони дуже їм подобається ім'я Джульєта. Вони не можуть, така дуже вони так Хульєта, Ульєта кажуть. Так воно їм прямо тут, каже, багато таких Ульєт є. Така ситуація приблизно. Так, оце меню нам принесли. Таке воно досить цікаве, це меню. О. І що я кажу, що ми вибрали? Що я вибрав? Я бачу лазанью. Які ціни?
Okay.
Я прошу ви бачити ціни, але це все треба розділити на 60, якщо брати в американських доларів.
Yeah. He's going to get this lasagna bolognese.
Тому що це Республіка Домінікана песо.
Una lasagna bolognese.
Все це. Ну, і виходить така ціна, якщо це 10 баксів паста коштує американських.
Mm-hmm. And for myself, I will get tuna tartare.
О, Chicken Caesars, like Chicken Caesar
Tuna tarta.
Yeah, and I will get this salad to share.
650, Greek salad 550, Greek salad 550.
One salad.
Це менше, ніж 10 американських доларів.
Salad del chef.
Yeah, this one. Just to share enough.
Бачимо барбекю, бачимо chicken wings, це курчата крилишки
Okay.
Not yet.
490.
Huh? No yet.
Not yet.
Check if you wanna look.
Yeah, sure.
Вони хочуть, щоб ми взяли і випили алкоголь, але щось я не хочу.
No.
Само по собі тут цікаво все тим, що значить, холодно, тепло, жарко, тепло. А це Джуліета йде свою перев'язаною ногою. То вже травмувалася. Це ми тут в gated community своєму. Ми зараз підемо в локальний ресторан тут, який вже локальний. І ми хочемо подивитися тут, як там воно що відбувається. Бо чуємо живу музику, хтось грає там на піаніно. О. Gated community, ну зараз і так я бачу, що тут кожен день тут party йде, тут газ-квас відпочивають люди. А. Ми бачимо живу музику тут іде. А може це Christmas party?
У них, no, у них Castaway special, all you can eat. Типа у них буфет таке, кожен собі накладає.
Ага.
І live music.
Значить, зараз добрий ранок. У нас добрий 7 годин ранку. Фонарі ще горять, і я тут з цього самого місця знімаю. От, і мотоциклісти вже їздять і сваряться іспанською.
День починається. Ми хочемо зараз поїхати на пляж і подивитися, хата будується, вже коли хата ця добудується, буде ліпше. Цікавіше. Як ви бачите, не дивлячись на погану погоду вчора, на те, що дощ ішов цілий день, вони щось трошки продовжували будівництво. І ця віла невеличка, вона йшла своїм шляхом. Бачите, це один такий, а це буде тут, то, що ще вони, це басейн має бути, так? А то ще щось має бути. Що там має бути, я не знаю. Може, ще вони зроблять таке, як гестхаус, таку невеличку пристройку зроблять. Ну, я не знаю. Бачите, що тут вони зроблять? Тоже таке все з їжаками, значить, це якийсь фундамент буде. Скоріше всього, що, бачите, ґрунт кам'яний, вапняк. А то такий дугою це буде такий гнутий басейн, а це, боже, що я не знаю, що це вода, напевно, буде стояти тут. Бо тут є такі, будують такі, щоб воду тримати перед тим, як пити і використовувати, вони закачують біля кожної хати, таку роблять цементну штуку для того, щоб вода зберігалася. Бачите, все прошивається арматурою. Всі стіни йдуть, через всі стіни йде арматура, щоб, значить, воно не цей. Воно прив'язане було. І також, як ми бачимо, оце прив'язується також. Ось з цими штирями воно прив'язується. Тому що ці кути будуть заливатися потім. І так ми, значить, зараз прийшли на море. Це називається Сосуа Біч. Це гарний такий пляж тут. О, і подивимося, попробуємо помочитися. Тут подивитися, вода гарна. Трошки вода така з хвилями. Так як ми бачимо, оці стовби, вони вже ховають в опалубку. Оці кути всі будинків, де стоять оці арматура, вона заливає. Іначе це гаїшин, основу говорять французькою вони. О. Так, бачимо. Ну, не люблять таких фотографувати. Бачите, вони б'ють молотками і роблять опалубку для цих, і вони потім заливають, і бетоном заливають, і все. Гаїтяни будують, все, позакривали листя. Вже чорні бояться все рівно обгоріти. Ось скільки зробили. Що їм цю хату строїти? Оце тако, як ви бачите, робиться, значить, так сказати, фундамент. Бачите, вони Засипають таким білим каменем тут, який тут є, він такий, по-нашому, як це вапняк називається, чи піщак, вапняк, напевно, так? Потім вони роблять арматуру. От виравні ставлять всі ці труби, які мають бути. А труби тут йдуть і для електрики, і для води. Воно все йде під низом, під цим. Бачите, PVL труби ставлять. І потім вони будуть заливають бетоном. Це вже все готове, там далі буде басейн звідти. Ставлять такі пости з арматури, роблять також, і все вже воно готове для бетонних робіт. А потім буде кладка. Потім такі ви попадаються, такі непогані. Це бачите, оце тільки що побудовані будинки, як вони виглядають. Це також воно потім заасфальтується, підніметься, зробляться якісь зелені паркани. І вулиця вже є знову. Гарненька така віла з червоними дверима, теж так з чорним, сірим таке поєднане. Дерево вже здорове, певно, воно тут росло. Оригінально вони його не зачіпали. Під час будівництва це прекрасно мати старе дерево на цей. А тут ми бачимо ще одну оказію. Бачите, бари трошки поржавіли. Вони поставили тут, вже деякі попадали. Ви бачите, деякі попадали вже. Вони почали пости, щось там в них не вийшло. Бачу, дошки вже для бетону вже, значить, зморені. Знаєш, що це говорить? Це говорить про те, що щось пішло не так, чи грошей не достав, чи що. О, заплатив перший payment, може не заплатив першого. Так. Бачите, і стало все, стоїть тут. Ми бачимо в цій віллі цікаві ворота зроблені таким чином, що має в цьому якийсь шанс. Звичайно, ці мури, я прямо отримую задоволення велике від них. Це нагадує мені моє Поділля. А південь по Кам'янець-Подольському, Шаргород, муровані Куриловці, там тако люди теж з мурів люблять все будувати. І навіть в іспанській, по-моєму, мур називається мюр, дуже подібне слово до української. Бачимо, цей чоловік посадив вже пальми більше, він вже посадив кругом і зробив, засадив, у нього вже віла виглядає з такими більш дорослішими пальмами, які підуть швидко наверх і буде все добре.